Мої вітання, шановні громадяни, і ми продовжуємо проходити Dead Space два, саме так. Тому з вас вподобайка, якийсь прекрасний коментар. Я трошки далі пройшов, буквально трохи, я просто зайшов за ці двері. А, ну, тут нічого цікавого, якщо чесно. Просто прекрасні покої. Я не знаю, де всі є. Тут, як зрозумів, пуга? Він живий? Стоп, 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 він живий? Якщо так, це... Вау! Він живий, воно живе. Ну, це класно, по-домашньому. Так. І ще б, до речі, в ідеалі... Текстозапис, так. А, я хочу додому. Анті стверджує, що не отримав відповіді на мій запит щодо переведення, але це вже п'ятий за рахунком. П'ять запитів і жодної відповіді? Їх же хтось отримує. Хто же їх читає? Сумно це визнавати, а самотність, здається, е, знаки сильніше, ніж я очікував. Схоже, вона почала впливати на мене. Єдина добра новина, Анті сказала, що авторизувала мій запит щодо вантажу. Його мають привезти сьогодні згодом, але я не вірю жодному її слову. Після стількох запитів важко повірити, що е, мені все-таки дозволили мати птахів. Ем. Так, де це? <laughs> Так, е, клас. Це або я геній, або я загубив, де воно. А, бу- буде видно, власне, буде видно вже сьогодні. Я нічого не зрозумів, крім того, що йому дозволили пташку. Ну, це класно. Ну, а ось, як розумію, він якраз таки наш новий пиріжечок, який трошки відкинувся. Ну, це таке. А суб... Дві пташки навіть. А... Ви цього не бачили. Я нікого не вбивав. Боже. На. Так можна? А так! Тобто можна... Це ж геніально. Я навіть не знав, що так можна. Я і досі не розумію, що це за в біса за апарати. Почнемо з цього. Знав би я, що це таке, я був, був би дуже радий. А на мій превеликий жаль, я не знаю, що це таке. Так, пакет. Там, Ванька, встань. Ой, боже. <laughs> Чесно, ті, не знаю, пісні для Тіктоку, це інколи окремий вид збочення. десять комірок. Це, я не знаю, типу, блін, ті Ванька, встанька, що ще там, ведмеді балалайки, це просто крінге. Так саме так, крінге. Далі, ну, мендрощі. Так, мене тут вже нічого такого. Я, я, я не знаю, я хочу глянути людину, яка буде неприйом...
Is not authorized to access this area.
Ага.
Please step away from the door.
Яка буде з повним серйозом слухати ці пісні. А мені якось треба пройти. Як мені пройти?
Стоп! Чи шлях наверх? Теорії. Теорії буття. Якось наверх.
Your rig is not authorized access.
А, стоп! А якщо я візьму труп сюди?
Please step away.
Ні, ну реально, ну типу. Філіп, чи як там тебе? Пішли, колега. Пішли. Ми, ми їдемо цей, ми їдемо в... Давай.
Rig authorization authorized. Greetings.
<laughs> Просто, боже, це геніально.
Phillips.
До речі, ну це до цього доволі важко було б додуматися, але це доволі класна ідея, як на мене, взагалом.
I hope you see.
Типу, блін, ну, неочікувано.
Unauthorized visitor detected. Auto defenses activated.
Ага.
Station Watchman Howard Phillips.
Ага.
Please provide verbal access code to authorize your guest.
Not smoking. Що робити? Ріжечок, пішли. Оу. Знаєш, доволі фігово, але... <laughs> Ну, життя важке. Я трошки був змушений тебе випробувати на пастках заради того, щоб самому пройти. Що, мені здається, може бути не людиною. Так, можна не людиною. Це просто я геній, який використовує бідний труп заради досягнення своєї мети. Чуєш, містер безпаливність? А чому ти такий безпаливний тільки що був? Ти знаєш, я взагалі тебе не замітив. Ну, до речі, мені ще в коментарях писали, що скоро тиру не буде, що буде, типу, щось важче і так далі.
Activating anti-personnel.
Що... Бля! Геній, просто геній. Називається, що, що скоро тиру не буде, що це поки що чисто тимчасове явище, що гра, так би мовити, готує мене до чогось важчого. Я не проти. Хоча, хоча... Враховуючи, що саме це буде важче, і, типу, мені навіть цікаво. А, я реально тебе так легко вбив? Ну, типу, до побачення тоді. Пробігаю.
Activating anti-personnel system.
Далі. Тихо, ні! Айзек, можна без рук жити. Хоча, болю... <laughs> Хоча, до речі, на рахунок цього, можна ж померти від больового шоку, і тоді, ну, тоді реально фігово. Типу, якщо тебе, ну, типу, від больового шоку тебе нічого не врятує.
Activating anti-personnel system.
Я піднімаюсь максимально наверх.
Все закриваю. О! Йди до біса! А. Можна так? Дякую, я налякався. Гра виконала свою ціль. Я, я не очікував цю скотину біля себе. Взагалі не очікував. Двері відкривайте. Так, що у нас тут? Що, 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 що з приємного? До речі, а тут також деякі ящики будуть з часом відкриватися, чи що? Ага. Я не знаю, ну типу, як розумію, він описує якраз таки, що відбувається оце анті, оця пані, яка дуже класна, яка особисто мене починає бісити своїм існуванням. Я розумію, це місцевий штучний інтелект.
Attention, Watchman powered fillers.
Ага.
Unauthorized engagement of access lift detected.
Ага.
Please respond.
Та-та-та, він же вживає. Ага. Ага. Угу. Ага. І типу. Це, типу, було страшно. Буцім, точніше. Буцім то. Ну. Нічого цікавого, просто я піднімаюсь наверх. Це робив. А, і тепер якраз таки завдяки ліфту піднімаюсь. Оп! До побачення. Я до тебе ні ногою. Піс... А він до мене ще і як. Я, звісно, до нього ні ногою, а він до мене ще і як ногою. І не одні... Що, бляха? У мене глюка, чи я, чи я не один це бачив? Зараз я собі буду крафтити, і до мене хтось підійде ззаді. Я гарантую.
На максимум все. Ну, я прям хочу цю гвинтівку качати, але я думаю. Типу, є ж інші штуки, типу. Ну, різак також спірно. Поки що. Ну, потримай ще вузли. Вуз, вузли. Вузли, та. Um, куди далі йти, якщо не секрет? Стоп. Тип. Ага. Кларку, я знаю, що ти там. Зрозумій, навіть якщо тобі вдає- вдасться вижити і відновити живлення, ти все одно не втечеш. Усі шляхи до та від урядового сектору відстежуються. Здавайся, Кларку. Ага. Завтра. Завтра я обов'язково здамся. Давай. Будь ласка. Дякую. До речі, а наскільки довго тут кисню хват... ну, хватить? Мене ось це почало цікавити. Ну тут де-факто геній, я просто молодець. Я, я, я не розумію, ну блін. Ну, чому тут на кожному кроці довбана пастка? Дякую, на цей раз я хоча б зберігся і все залутав. Оу. Світло. Ем.
Purging life support.
Ага. Молодець. А ну не. Курва. Ну за ж навіщо? Ти мені поясниш? Так чудово спілкувались. Боже. Ні-ні-ні, пиріжечок. Лежати. Та, давай доби. Ну та, Айзек, перезарядись. Ти ж так часом це робиш, ти просто не уявляєш наскільки. До речі, я тільки зараз зрозумів, що тут, типу, логічно все, тому що у вакуумі немає звуків. І якраз таки тут в грі немає звуків, тому що це вакуум. Без кисню це вакуум. Ну, точніше, без будь-якого газу. Ну, якраз нема кисню, то це вакуум, і тому немає звуків, це логічно.
Unauthorized visitor. Mainframe.
Ти задовбала мене, я його труп зараз принесу.
Initiating system lockdown.
Ч- Чувак, я, я знаю, де ти живеш.
System lockdown complete.
Ага. Мені шкода, Кларку, я знаю, що ти намагаєшся зробити, і не можу допустити, щоб тобі це вдалося. Занадто високою є ставка. Так там, fuck you, Laserman.
Ти, ти думаєш, в мене не вийде?
Unauthorized visitor, mainframe.
В мене вийде все. Любий друже, я маю план. Um. Тут або я тупий, або я туп... я не розумію щось. Стоп. Так, сюди не можу. Ну, сюди я не залізу. Ну, я, на мій превеликий жаль, нічого не можу виламати. Що я був би не проти no step, не ставати. Do not touch, не доторкатися. Класно.
Unauthorized visitor, mainframe.
А ти задовба... А! Раз. І вентиляція. Часто мене вентиляція в цій грі дуже стрімає максимально. А враховуючи спогади з Ішимури, <laughs> там полізеш таку вентиляцію, ти собі стільки друзів знайдеш.
Unauthorized access to the computer mainframe is a violation of Titan Station Civic Code.
Раз. Раз. Давай.
Replace all panels and back away from the fuse board.
Ага. Бля. Бля.
Unauthorized visitor, mainframe.
Це, знаєте, це трошки не те, що я очікував. А, я не можу так. Мені треба окремо вставити. Раз, два. А. А, це ще й не можна в рандомі, це треба прям вста... А. Це або я вгадую, або... Або я навіть не знаю, що. сто двадцять четверта. Ось. Я, я один не зрозумів, в чому прикол.
Warning.
Увага, електричне екранування вимкнено.
Mainframe electrical shielding has been deactivated.
Дотримуйтесь обережності.
Proceed with caution.
Ага. А, і мені тепер назад. Я не дуже зрозумів, що я зробив, але я щось зробив корисне.
Warning. You are now
Бла, бла, бла. Ну, знаєте, типу, закони існують, щоб їх порушувати. Тому Айзек їх порушує, тому що нас за це ніхто не покарає. Перемкнути? Ем. Ай, ти... У мене таке питання, від кого Dead Space став симулятором Half-Life? Гордона Фрімена, якщо бути більш точним. Бо реально, туди-сюди, туди-сюди. По тій довбаній не каналізація, як її. Боже. Як тебе? Вентиляція, во!
І тут знов вставляти. <laughs> Чувак, поспи. Знаєте, я його доволі класно, як на мене, оглушив. <laughs> Він бере, залітає, я беру ту хрінь нього кидаю. Типу я кину чисто на... Ну, так, на реакції.
Unauthorized visitor. Mainframe.
Я просто... У мене щось вискочило, я почав хрінь кидати. І... Так, це так працює. Не в ту дирку, давай. Та бож! Дай в цей отвір. Ну, мені треба тебе вставити. Це добре чи погано? Пустим далі тебе сюди. Тебе, допустим, сюди. Далі. Тебе... Ні, не сюди. Тебе сюди. І остання штука.
Unauthorized visitor. Mainframe.
Де? А, вон.
Mainframe containment compromised.
Ага. Порушення цілісності комп'ютерного блоку, охоронне повідомлення.
Security has been notified.
Я б у вентиляцію не ліз на твоєму місці, Айзек. Я б на вентиляцію реально не ліз. У вентиляцію, точніше. Айзек, у мене таке що, що він зараз до нас прийде сам. Як я розумію, ні? Ну, з Богом. У мене таке... Я, я реально зараз, мене стрьомний, що, що я тут вентиляцію побачу. Ні? Тихо. Тихо. Ага. Я, я не розумію, чому у цієї хріні такі довгі, класні ноги, захисні, не знаю, в металі. І чому мет... я не можу протравити метал довбаним лазером? Чи, чи, не знаю, плазмою, що це в біса таке? Та що ти за чортівню, Айзек? Дякую.
The mainframe circuit is fragile. Please stop.
Так, давай здухайте.
Circuits will cause lapses
А, бла-бла-бла, контури блоку є надзвичайно важливими.
away from the circuits.
Програмні збої. М. Точно добра ідея.
Я не знаю, скільки це була добра ідея, але про це ми дізнаємось <laughs> як там, в майбутньому.
Offline.
О!
Reverting to manual operation only.
Папа? Анті вимкнена. О, клас, слава Богу. Ти не уявляєш, скільки часу я чекав, щоб ти заткнулась нарешті. Скажу так тобі, багато часу. Що це було?
Ellie,
Елі, я йду до сонячних дзеркал. Маю вручну їх вирівняти, як Строс.
how's Stross?
Ну.
See for yourself.
Сам поглянь. Ні, я не готовий для чергової голки. Ви повинні випустити мене. Я не можу дихати, випустіть мене.
Stross, what's wrong?
Строс, що таке, Елі? Він чекає на мене. Ага, до побачення, хрін. Ні, я... Боже, я, як я ненавиджу цих істот! Які ще, боже, з першого Dead Space мене бісили. Бігає і бігає. Спокоїтись не може, нервове сильно. Я, я б, до речі, тут не ходив. О! Я так і знав. Тут ще хтось має. Я відійду. Я, я чесно, я не зрозумів взагалі, що це було, але гаразд. Як я не здох? О, побігло, побігло, мале. Вау. А ти не вау. Ти хрінь, яка хоче мене вбити. Ага. Ах ти. Ти наступний. Блін, знаєте, де класно <laughs> пробивається? А, а як тебе? А, прям так. Дякую, мені дуже сподобалось з вами воювати. Дуже. Чесно, ні.
О, все найкраще, що є в цій грі, це просто ходити собі, лутатись, поки і тебе з... Так, все, запис зараз. І тебе, на щастя, не докри... не докрають, боже, не достають твої улюблені некроморфи. Вони тобі не заважають, як це прекрасно, як класно. А, я ще... Ну, там, напевно, нічого важливого не було. Хоча, хоча, чисто заради цікавості, а як... Я... Та. У мене проблема, я не знаю, як переключитися. Ну, з ким не буває. До речі, в мене якраз, скаже, почав не хватати набоїв. У мене... Ой, боже. Мікрофон рухнув. А, так, в мене почав... Чекай, чекай. В мене не хватає набоїв. Точніше, в мене їх хватає, але в мене хватає тільки на одну зброю. На ось цю. Хрінь. Класно. Звісно, класно, але... Ну, я хотів її на босі залишати або щось таке, тому що в неї величезний урон. Ага. Як тобі це вдається? Як ти все тримаєш у собі, ніколи не виражаючи болю? Ніхто так і не дізнається про твої почуття, провини, про твої чорні думки. Ага. Дякую. Я вельми невдячний тобі за твій спіч. Типу, воно само чи ні? Бо я не дуже розумію. Ем... Це реально все? Тобто я йшов сюди заради того, щоб тикнути одну кнопку? Бля.
Zero gravity.
Стоп. Чекай, альт. Ам... І типу.
Ellie, it looks like two of the mirrors are out of alignment.
Елі, схоже, що не вирівняні два зеркала, як Строс.
How's he doing?
He's stopped hyperventilating.
Уже не такий збуджений, але невідомо, скільки ще він протримається.
I don't know how much longer he's gonna last.
Так і знала, що він лише
I knew he would just slow him down.
If Strauss dies, so do my chances of destroying the marker.
сповільнить мене.
Keep him alive and get to that panel.
А якщо Строс помре, де помре моя надія знищити мар... Я, я, не, я не встиг. Що я роблю? Час йде. Але я не дуже розумію, що я роблю. Ем...
А це реально вручну? Ні, нижче. Стоп, а куди мені вирівнювати? Я здохну так з такими приколами. Поможіть. Це мені треба, щоб воно одне на одне дивилось чи ні? А ось сонце. Це мені треба, щоб воно на сонце дивилось? Так? Хе. Мене лякає, що я не можу... Скільки секунд? Я, по-моєму, зараз здохну від того, що мені кисню бракує. По-моєму, це буде довго. Ну! Там червоне вже. Ну. Я, я, я не розумію реально. Ну, допустим. Де кисень? Ось! Будь ласка. Ну, я був близько. Дякую, дякую. Все, нарешті. І. Мені ніби кисень взяти. А, ну та, виглядає класно, звісно. Ну, саме це я хотів сказати ще. Трясся їхній Айзеку. Елі, Елі, все гаразд?
We just made it to the crossover tube and the beam hit.
Не встигли ми дістати трубопроводу, як увімкнувся промінь. Айзеку, тварюки досі прямують до транспортного вузла.
Those things are still heading toward the transport hub.
Вони ще трощать на своєму шляху.
They're wrecking everything in their path.
Holy shit, they'll cut us off.
Трясся, вони відріжуть нам шлях, ідіть до вузла і будь там якомога скоріше.
As soon as I can.
Часто я не маю бажання з ними битися. Скажу чесно. Але треба буде. Бо я не мав вибору, я відчуваю себе Росія. Ой. Хвилинка прекрасних жартів. Як там, став подобайку, якщо ти також добре. Також відчуваєш себе росіянином. Коли тебе, коли тебе забирають вибір. Або коли тебе його нема. Виходимо з невагомості. Ага.
Ellie, come in!
Елі, відгукнись!
Isaac, we have to cross to the government sector before they cut us off.
Айзеку, треба потрапити в урядовий сектор. Вони, поки вони не відрізали нам шлях, ти не встигнеш дістати сюди.
You'll never make it down here in time.
There! I'll be there!
Встигну, встигну. Ага. Винос, бла-бла-бла.
Emergency ejector.
А це типу що? Це відправка в Тернопіль? Це відправка в Тернопіль. Я, я нічого не... Стоп, стоп! Пш, мені хто-небудь поя... Пояснить, що відбувається? Хіб... Це уламок чого? Ніраль... Що відбувається? Ой. Ой! Ой! Якби Айзек перетворився на, на блінчик. З ким не буває. Я дякую, просто... Просто клас. Де я? Хто я? Ой, леле. Боже, куди я потрапив? Звідки я? Почнемо з цього. Я, до речі, там трошки луту, ну, до речі, не так багато. Я думаю, буде більше. Елі, де ви?
Right outside! Hurry!
Назовні, поквапся. То я без радісті, я був би ще дуже радий, що тут десь би валялась штука зі збереженням. Це був взагалі, ну, не валялося би, а стояло, точніше. Треба трошки згадати українську мову за якийсь там клас. Ну, набої, напевно, я просто буду переміщувати, як і заряди для стазису, вони мені не треба в такій кількості. Бо я постійно забуваю ним користуватися. У мене він є. А ось, до речі, зберігалка. І, в принципі, до них ми вже підемо в наступній серії, тому на цій прекрасній ноті ми вже будемо закінчувати. Тому ставте вподобайку, напишіть якийсь прекрасний коментар, ну і за бажанням можете підтримати канал фінансово там на картку банку, на патреоні або на дяку. Тому до нових зустрічей!